Всім привіт! Я зрозуміла, що віра у Бога – це єдиний шлях до життя вічного, який нам дає Господь Бог. І Господь Бог, Він завжди буде оберігати своїх дітей, свою церкву, і Він дає нам справжню істину. І якщо ми будемо вірні Господу Богу, то тоді Господь Бог, Він буде вірний з нами до кінця вічного. І ніякі біси нам тоді не будуть страшні, тому що з нами буде Господь Бог. І ми маємо дякувати за це все Господу Богу, нашим пасторам, священикам, які проповідають нам про Слово Боже, про Біблію. І Ісус Христос – це є шлях, істина і життя. А дерево пізнання добра і зла – це те, що диявол пропонує через цей світ. Наприклад, всякі спокуси, гріх, бажання плоті, порнографія, похоть і так далі. І через Слово Боже ми лише можемо наповнитись, тому що Ісус Христос і Бог, Він має бути в нас завжди на першому місці. І ми маємо жити не по плоті, а по духу. Амінь.